Всім привіт! Презентую вам лот струни для гітар бренду LIDL. Будуть двох видів. Ось такі три упаковочки. У них іде розмір 0,28 на 0,44. Це у нас розмір струни. Та один такий розмір 0,11 на 0,52. Струни підходять для класичних гітар. У них іде всередині 5 комплектів по 6 струн. Також є детальна інформація. У них іде антикорозійне покриття для збільшення терміну служби. Ось так виглядають. Також є тут інформація про них. Матеріал сталь та мідний нікельований дріт. Ось так виглядають вони всередині. У них іде 5 комплектів по 6 струн. Ось такі також будуть. Всього в лоті 4 одиниці, вартість лоту 600 гривень, собівартість одиниці 150 гривень. Цей лот ви можете вже замовити в наших менеджерів або на наших вайбер-каналах. Всім дякую, заробляємо разом!